Доброго всім дня. Розділила перепелят. Це хлопці, це дівчата. Чому я їх розділила? Тому що хлопців більше. І вони так любили своїх дівчат, що одну даже задавили. Сьогодні вже їм сорок вісім днів. І хлопців буду вбирати. Залишу три на чотирнадцять дівочок. Я думаю, достатньо буде. Мені тепер треба з усіх вибрати е, хлопців, щоб не були дуже важкі і голосисті такі дуже, тому що сусіди, може, кому не подобається. Це я від світла завішую їх тюллю, приберу, щоб не мішало, і буду зараз їх убирати. Так що таке. Перепілки такі гарні. Ось подивіться. Учора вечором був дощ. І подивіться, як поваляло помідори. Ось лежить. Ну, я думаю, піднімуться. Трошки піднялися. Це всі лежали. Так як вечором почала я вставляти колочки, щоб попідв'язувати їх, починати вже. І ось ті, що біля колочки, вони всі стоять гарно. А ті, що не вспіли, ось поваляло. Дощ страшний був. Це страшне, ось при, приплескало все на світі. Дивіться, яке все стояло. Вода стояла прямо на городі. Піонії лежать он. Так гарно квітли. Все придавило донизу. Курчатка вже підросли. Ще на вулицю їх не випускаю. Вони вже пищать хочуть. Там дуже сиро, хай трошки підсохне. Години дві, тоді я їх випущу. Дуже гарні курчата. Воно вже й насісти сідають. Так що це таке.
Так квітла роза гарно, а після доща цвіточки такі вже опущені і не такі. Ну, все одно красиво. Черешня. М, красота, ще зелена. Ну, ми вже обриваємо і їмо. Скільки її. Це вже з двора показую вам, яка черешня. Вон наверху. Скільки м'яти в мене. Ось піонія також опустив дощ її до землі. Дуже жалко. І так, друзі, всім пока-пока.